Ось, вийшла на вулицю і пішов у нас дощик. Крапельки вон почали крап, крап, крап. І оце так кожний вечір. Ну, хай хоч дощик, аби тільки не було морозу і снігу, граду. Прийшла подивитися на кабачки. Кабачки, листячка попіднімали. Попіднімали. Вітя їх на ніч накривав відрами. Тож такий вітрюган був страшний. І могло б нічого тут не бути. Тому накрили, і вони ожили. Клубничка квітне. Вся, вся, вся. Тепличку не заглядую, тому що тут не доберешся. Не доберешся, бачите, тут і труби. Це тільки хазяїн може туди залізти. Я ні. О, фасолька, квасоля зійшла. Бачу. Ну і хорошо. Ось у мене <laughs> огірочок. Це огірочок мій, лічно, на вікні вирощений. От.
Це ж теж огірок.
Ой, да, то дуже рядом біля нього. Щось він додихає. Да. А далі мені не показують, що далі. От упрашую, покажи та покажи мені, що в тебе в тепличці росте. А він мені не показує. Каже, потім сюрприз буде. Ну так от, так що хотіла вам показати, ну, будемо ждати слідуючого разу. Тут знову клубничка.
Ну, а це лохинка наша. Деяка квітне. Ось дивлюся, таким грозді цілі <laughs> квіточки. Редиску вже їмо. Уже своя редиска. Салат уже теж їм. Уже нормальний салат. Величенький, показую ближче. Ось який салат красивий. А оце я не знаю. Може, оце огуречна трава.
Вон два штуки ото судя по всьому, вон просто.
Де? Покажи. А, ото? Нічого собі. Господи. А що ж це за салат? Тоді чого я його такого не знаю? Откусила, попробувала салат. Оце огуречна. Оце, Вітя, огірочна, огуречна. Огірочком пахне. Салат пахне огірком. Смачний салат, кстати. Ось дивіться, який салат я покажу. Оце. І на вкус, на смак, він чуть-чуть кажеться, що як наче привкус огірочка.
Що це? Я думаю, що це жесть. Що це трава?
Да, похоже на ехінацею, Вітя.
Ну це я ось.
Ну, а там не такі листочки? Ну, похоже на ехінацею. Ну, ось у мене залишилися три <laughs> тюльпанчика. Вони пізніше розквітали. Які вони здорові. Це вообще гіганти, просто гіганти. Красиві. І вони такі в висоту, я не знаю, скільки тут від сантиметрів. Сантиметрів 70 висота. От отак. Хочу спушити трошки.
Приплескалося так. Тут іще мокро, бачите. Може, і рано, але хочеться, щоб трошки краще і легше було квіточкам. Там дуже мокро. Там мокро. Що це? Бур'ян. Тут уже забилося все. От так. Все забилося. Ну от погода зараз у нас, да? То сніг, то дощ, то мороз, то жара 30 градусів. Ай, це вообще. Так, хоча б прорихлити трошки. Це щось так погано сходить. Не знаю чого. Вже должен бути великий. Ой, ще не висаджувала. Чорнобривці, ждемо кращої погоди. Думаю, вони все одно в горшочках. Тому і не висаджуємо. Хоча пройшлася по нашому посілочку чи городку. <laughs> Хто як називає, того і я так кажу. Так уже люди там повисаджували на вулиці. Вже квіточки такі літні. І чорнобривці, дивлюся, уже квітнуть там вовсю. Ага, тут уже краще поліз. Хоста, це в мене хоста. Ух ти. Що таке? Оце в мене хоста.
Але не така, як оця. Це крупна така листова, висока буде, вище цієї. Так, а що тут робить? Це вітром, мабуть, затягнула. Коробка. Так, що тут так? Так. Ну, все, я з вами побачилася, порозмовляла. І тепер до завтра. Всього найкращого всім. Пока-пока.